Слава Україні!
Брати і сестри українці, шановне товариство, бандерівці, вітаю вас зі сто п'ятою річницею з дня народження провідника Організації українських націоналістів Степана Бандери. Бандері тричі! Степан Бандера – це був великий чоловік. Він своїм життям довів, що він міг жертвувати найцінніше в боротьбі за незалежність, справедливість, свободу і національну гордість. Зараз можуть різні нісенітниці розказувати про Бандеру, але дякувати Господу, живемо в епоху інтернету. І сьогодні розумні люди, або ті, які хочуть знати правду, можуть довідатися, що і як було насправді. А вороги нехай біснуються, нехай вороги називають нас бандерівцями, націоналістами, думаючи, що вони нас ображають, а ми навпаки пишаємося тим. Так, товариство? Тому що ми з народження бандерівці схилимо низько голови перед пам'яттю тих бійців, тих провідників, які дали нам сьогодні шлях до великої української держави. І ми завжди, прийшовши, шанувавши їхню пам'ять, кинемо бандерівський клич! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо, бо ми бандерівці!
Перше січня – це той день, коли все світле, коли все чесне, коли все горде тим, що воно є українським, виходить на вулиці і святкує. І те, що є антиукраїнським, заливає сливу і лежить мордою в салаті. Саме тому вони погрожують, але вони ніколи не можуть завадити нам. Тому що українці, вони є гордою нацією, вони поважають себе і поважають своїх героїв. Тому Степанові Бандері тричі! Слава! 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 Слава Україні! Слава нації! Україна!